Біфрен – спокій за ясної голови.
Випуск новин.
Саме так, дякую, Яно. Отже, в ефірі «Марафон». Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Росія вивела свої підводні човни з Криму до Краснодарського краю, бо боїться ударів Зе Ес У. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Як зазначається у зведенні, росіяни бояться за флот через посилення українських ударних можливостей великої дальності. За останні два місяці серйозних ударів зазнали штаб Чорноморського флоту та його головний аеродром. Безпека бази підірвана агресією Росії проти України, кажуть у Міноборони Британії. Півроку окупації та щоденних обстрілів триста жителів села Високопілля на Херсонщині фактично опинилися в заручниках ворога. Збройні сили звільнили село два тижні тому. Та там немає ні газу, ні води, а більшість території досі замінована. Росіян хоч і вигнали, та вони досі дістають артилерію і щодня обстрілюють селище. В цьому переконалася і наша знімальна група.
Знову український стяг замайорів над Високопіллям четвертого вересня. Село було під окупацією шість місяців. За цей час росіяни знищили його на вісімдесят відсотків. По селу окупанти гатили із всього озброєння, яке мали, розбиті артилерією будинки, потрощені танками адмінбудівлі. Це все, що лишилося від колись квітучого села на Херсонщині. В російській окупації опинилися триста місцевих мешканців. Весь цей час люди чекали на звільнення.
Утром відкрив очі, кажуть, наші ходять. Так, кажу, жартують. Це які жарти, каже, от вийшли точно наші ходять. Не те слово.
Чекали на наш.
Да. Так, а це сюди прилетіло.
Деокупацію села підтвердили два тижні тому. До найближчих російських позицій всього вісім кілометрів. Звідти вони продовжують гатити по мирних. Нині криють градами та із сто двадцятих мінометів. Мародери та вбивці – саме так описують місцеві росіян, які тут побували. Ворожі угруповання не затримувались надовго, постійно тривали ротації. Найстрашнішими, кажуть жителі села, були ДНРівці. Ховати померлих вони дозволяли лише на старому, давно покинутому цвинтарі, адже на новому облаштували свої позиції. Навесні, розповідають люди, на очах у сімдесятип'ятирічної жінки вони впритул розстріляли її родину.
Він перший вискочив, вона друга. І залітають автоматчики з дороги. Його першого стріляють, вона починає кричати, і її застрелили. На нашій вулиці, туди, в кінець.
Із села частина людей встигла виїхати, і ось після звільнення вони поступово повертаються. Часом, щоб просто побачити, що з їхніми оселями зробили окупанти. В будинку Світлани самовільно мешкали з десяток росіян. Оселя перетворилася на стайню. Навколо розкидані коробки з-під сухпайків, бруд та сміття.
Це не знаю, не дивилась, бо особо ж не трогаю. Це їхні якісь речі. Можливо, тут же ж вони ж носили і, і цей зятя побачила, навіть висить рубашки, пару штук зятя. Сухпайок? Да, оце ж такі всі коробки.
З їхнього. До речі, меблі всі положила, може тут підсвітити, тут кухня у нас була. Стіл посередині у мене стояв диван коло стінки. Всі ці подушки, знаю, знаходили, бачили за городами там.
А на подвір'ї мікроавтобус напханий телевізорами та жіночим спіднім. Сюди військові так званої другої армії збирали награбоване з усього села. Сподівалися вивезти, але не встигли. Селом розкидана російська форма, а на околицях розгромлена ворожа техніка, яку наші військові перетворили на металобрухт.
Прядкін В. М В. Ну, я просто погано бачу, не ті очки.
Вооруженные силы России.
Да. Там і були м, їхні шеврони всі там повністю.
Це де ви знайшли?
Це возле мого магазину. Це у нас тут боєприпаси були, їхні вещи. І, якщо обратити внимание, даже
Угу. Снаряд.
снаряди.
Високопілля – стратегічний населений пункт для просування наших армійців вглиб Херсонщини. За останній місяць на цьому напрямку українські бійці звільнили ще одинадцять сіл. І далі кажуть, продовжать.
Найщасливіший день буде попереду. Це буде наша перемога.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, факти ай сі ті ві. Єдині новини.
В окупованому Мелітополі пролунали два гучних вибухи. За даними міського голови Івана Федорова, горить будівля поблизу міського елеватора. Видно стовп диму. Подробиці з'ясовують, але міський голова впевнений, окупанти знову палили у недозволених місцях. Кількість загиблих дітей від російських обстрілів знову зросла. Напередодні на Запоріжжі померла сімнадцятирічна дівчина, яка потрапила під обстріл. Про це заявив Офіс генпрокурора. Загалом же за вісім місяців від російських куль і снарядів вже загинула триста дев'яносто одна дитина. Ще сімсот шістдесят отримали різні поранення. Але статистика не остаточна, бо на деокупованих територіях виявляють нові поховання. Найбільше постраждалих на Київщині, Харківщині та Донеччині. Окрім того, російські війська вже знищили в Україні дві з половиною тисячі навчальних закладів. Дівчинку з Маріуполя впізнали серед понад сотні українських дітей, яких днями окупанти доправили до Москви літаком Міноборони Р Ф. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Це одна із найбільших груп дітей, яких незаконно доправили на територію Росії. Загалом сто тридцять п'ять неповнолітніх. За його інформацією, дітям, які залишились сиротами, одразу дають російське громадянство та планують розселити в російських сім'ях у тринадцяти областях. Нині їх утримують у таборі під Москвою. Таким чином, агресор продовжує викрадення українських дітей з території Донецької області.
В Ізюмі на Харківщині під час окупації росіяни катували людей у підвалі відділу поліції. Місцевих зв'язували, перекривали їм повітря протигазами, били дубинами, не пускали до вбиральні. Чимало людей не витримували тортур. На місці масового поховання в Ізюмському лісі відкрилися жахи, коли ексгумувала, ексгумували тіла з зв'язаними руками, відрізаними геніталіями та порізами. Серед закатованих є жінки. Попередньо там нарахували чотириста п'ятдесят могил.
В Ізюмі все просякнуто смертю. Вбитих росіянами людей ховали просто на подвір'ях, чи не в кожному будинку тужать за загиблим. В місті не дуже охочі говорити, бояться повернення російських катів. Та коли починають згадувати пережите пекло, їх наче прориває. Пані Валентина розповідає, як окупанти катували її знайомого. Його схопили на вулиці і кинули в підвал.
Їх дуже багато було. Не давали їм ні їсти, ні пити, нічого. Кидали бомби, піднімали вверх і так от кидали їх. І він після того почав заїкатися. Він каже, я думав, каже, що я не вижив, що мене просто вб'ють, бо багато разів підставляли. Каже, до візка автомат.
А за що його?
Ні за що? За те, що просто українець.
Зарано говорити, скількох людей закатували росіяни під час окупації Ізюму. Правоохоронці тільки збирають докази, але може йтися про сотні, кажуть правоохоронці. Тільки в Ізюмі знайдено шість катівень. Там представники так званої Другої армії світу знущалися над мирними жителями, зокрема й над жінками. Серед катів еф ес бешники, собрівці, росгвардійці. Ось підвал райвідділку. Камери, де тримали полонених, нагадують радянські гулаги. Дерев'яні нари просякнуті кров'ю і сечею матраци. Тут люди спали й ходили в туалет, попри те, що в підвалі є вбиральні, їх туди не пускали і тижнями катували. Ось в цьому підвалі росіяни катували людей. Тут проводили допити, зв'язували руки мотузкою, душили протигазами і били палицями. Оперативник, що веде слідство, просить не показувати його обличчя. Розповідає, правоохоронці знайшли журнал зі списком затриманих, який вели окупанти. За ним шукають полонених або їхніх родичів.
Російські військові використовували противогаз, спеціально їх же закривали для того, щоб унеможливлювати доступ кисню людині, яку ж надягли противогаз, а також побачити сліди крові на дерев'яній палиці, яку використовувалися як знаряддя надання тілесних ушкоджень.
На масовому похованні в лісі, яке виявили правоохоронці минулого тижня, на вечір понеділка ексгумували сто сорок шість тіл, серед них двоє дітей. Більшість людей померли внаслідок військових злочинів Російської Федерації від авіабомб, мінометних обстрілів, артилерії. Львів'янин Сергій Кісь працював на ексгумації в Бучі. Тепер його команда збирає докази злочинів Ерефії на масовому похованні в Ізюмі.
Всі тіла, які звідси ексгумуються, вони спрямовуються в морг для проведення судово-медичної експертизи. І тільки за результатами судово-медичної експертизи можна буде робити якийсь висновок.
Окупанти здебільшого ховали людей просто в одязі, без домовин чи мішків, тіла понівечені часом і піском. Саме тому одразу на місці складно сказати, яка саме причина смерті. Однак попри це слідчі встановили, близько десятка людей були закатовані. Це результат лише візуального огляду, відрізані частини тіла, мотузки на шиї, руках. Після експертизи ця цифра може збільшитися, кажуть у Нацполіції.
Було виявлено ознаки катувань. У деяких осіб були зв'язані руки за спиною, деякі е, особи були з колото-різаними ранами та іншими частинами тіла.
Окупанти завдали ізюмцям не тільки фізичних, а й моральних страждань. Людмила намагається розшукати тіла свого чоловіка Юрія та його мами пані Людмили. Окупанти самі, каже, перезахоронили загиблих у лісі, а жінці дали лише номери, які були записані в їхньому зошиті. Там вони вели щось на кшталт обліку. Чоловіка розшукати вдалося, свекруху – ні.
Ні, я перший раз таки сьогодні приїхала. От вона захована під двома номерами, а мені її треба знайти на самом деле, під яким вона номером.
Після експертизи люди зможуть гідно поховати своїх рідних, кажуть в національній поліції. А зібрані слідчими докази стануть основою для вироку кривавому кремлівському катові та його поплічникам. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти айсітіві, Єдині новини.
Триває розмінування деокупованих територій. Понад тисячу вибухонебезпечних предметів вилучили лише за день в Ізюмі та Балаклії. Піротехніки зазначають, у містах виявляють чимало підступних протипіхотних мін Пе Еф Ем один. Вони заборонені міжнародними конвенціями, але росіян це не зупиняє. Ці міни важко виявити металодетекторами. тридцять п'ять таких пелюсток, як їх ще називають, знайшли напередодні. Тож мешканців деокупованих територій закликають оминати траву, не пересуватись у лісі і розповідати про небезпеку дітям. Російські найманці з приватної компанії «Вагнера» відмовляються воювати в Україні, бо злякалися контрнаступу Зе Ес У, повідомили в Пентагоні. За їхніми даними, лідер «Вагнера» Євген Пригожин намагається завербувати російських в'язнів, а також таджиків, білорусів та вірмен для війни проти України. У планах залучити понад півтори тисячі засуджених злочинців, але навіть вони відмовляються їхати в Україну воювати після блискучого звільнення Харківщини нашими військовими.
Африка допоможе Європі зменшити залежність від російського газу. Нігерія та Марокко узгодили проект найдовшого у світі підводного газогону, до якого залучать шістнадцять країн. Газогін протяжністю шість тисяч кілометрів прокладуть уздовж узбережжя Атлантичного океану. Це дозволить постачати газ до країн, що не мають виходу до моря. Згодом трубопровід планують приєднати до газогону, який з'єднує Марокко та Іспанію. Запланована потужність п'ять мільярдів кубометрів газу на рік. Коли зможуть реалізувати проект, поки невідомо. Та через війну, яку почала Росія, країни Є С і африканські країни зацікавлені пришвидшити завершення будівництва. Курс долара в обмінниках України нещодавно знову пішов угору і нині продають вже по сорок дві гривні. Таке коливання суто технічне і не має економічних передумов. Це в ефірі загальнонаціонального марафону пояснив заступник директора інвестиційної компанії Dragon Capital Сергій Фурса. На його думку, останні два тижні в Україні спостерігається дефіцит доларової готівки, а причина традиційна – українці в час війни і непевності скуповують долари. До лютого ситуацію вирішували за день-два, просто привозили готівковий долар літаком. Сергій Фурса вважає це психологічним ефектом війни і закликає не тримати долара вдома.
Це не дуже ефективно, тому що навіть під подушкою, під матрасом долар з'їдає інфляція доларова, яка сильна цього року, цього року і наступного буде сильна. Тому якщо вже, вже купуєте долари, то краще ці долари або розміщувати в банку, або купляти доларові військові облігації. Вони принаймні кілька відсотків вам доходу будуть приносити.
І наостанок про футбол. Збірна України уже у Великій Британії. Напередодні підопічні Олександра Петракова закінчили збір в Польщі і прилетіли до Глазго. Завтра на стадіоні Хемден Парк наша команда зіграє черговий матч Ліги націй УЄФА. І цю гру, як і наступні дві проти Вірменії двадцять четвертого вересня та тієї таки Шотландії двадцять сьомого, покаже телеканал ай сі ті ві в партнерстві з нашою футбольною асоціацією в рамках марафону «Єдині новини». В Глазго до команди доєдналися легіонери, які виступають в європейських чемпіонатах і одразу ж провели перше спільне тренування. Займалися майже всі, окрім трьох гравців, які днем раніше грали за свої клуби. Додатковий відпочинок у Віталія Миколенка, гравець англійського Евертона, має незначну травму. Наші футболісти налаштовані виключно на перемогу.
Потрібно людей зараз тішити перемогами, тішити хорошими матчами, красивими голами, наших воїнів порадувати, які за нас віддають своє життя. Тому не може бути ніяких оправдань, потрібно виходити. І збірна – це ти маєш приїжджати сюди, неважливо, скільки ти граєш, потрібно виходити і віддавати всього себе.
Поки все, марафон триває.